Ціна людського життя – іномарка. Поліцейські затримали жителя Одеського району за замах на вбивство продавця автомобіля. Щоб заволодіти БМВ, зловмисник заманив у безлюдне місце власника і накинувся на нього з ножем. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Подія сталася кілька днів тому. Поліцейські встановили, що зловмисник призначив в обласному центрі зустріч чоловіку, який розмістив в інтернеті оголошення щодо продажу автомобіля БМВ, висловивши бажання придбати його. А оглянувши транспортний засіб, попросив поїхати на ньому нібито по гроші в один із населених пунктів біля Одеси. Натомість показав шлях у поле водієві, де під погрозою ножа почав вимагати переоформити на нього іномарку. Зазнавши супротив, зловмисник напав на чоловіка і спричинив йому множинні ножові тілесні ушкодження. Переконаний, що потерпілий не подає ознак життя, нападник затягнув його у багажник і повіз до найближчої водойми, щоб приховати злочин. Утім, поранений по дорозі опритомнів, вибрався з автівки на ходу і викликав по телефону допомогу. Поліцейські оперативно встановили місцезнаходження потерпілого та прибули до нього. Вчасно надали домедичну допомогу, зупинивши кровотечу, і викликали швидку, якою його у важкому стані доставили до лікарні. На встановлення та розшук зловмисника співробітники Одеського районного управління поліції номер 2 витратили близько 2 годин. Ним виявився 27-річний житель Маяківської громади, якого правоохоронці розшукали та затримали за місцем мешкання. Під час невідкладного обшуку у його домоволодінні слідчі вилучили низку речових доказів, зокрема закривавлений одяг, лезо ножа, мобільний телефон із листуванням із потерпілим тощо. Автівку, здобуту в незаконний спосіб, фігурант сховав у плавнях і підпалив, щойно помітив втечу потерпілого. Там правоохоронці її і виявили, пошкоджену вогнем зсередини. За наявності беззаперечних доказів слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у замаху на умисне вбивство з корисливих мотивів.
Згідно з санкцією пункту 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом та умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу.